Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні ми з вами будемо розглядати електронне навантаження, яке я маю, яким користуюся, яке кому обрати для початківця чи вже, скажімо так, для любителя. Ви беріть чайок, ваші улюблені смаколики та сідайте позручніше. Спершу розберемо, що таке електронне навантаження. Це спеціальний пристрій, який імітує споживача. Це там може бути якийсь резистор, ну тобто це пристрій, який, скажімо так, створює споживання. Для чого використовують? Перевіряти блоки живлення, тестувати зарядки і павербанки, розряджати акумулятори, перевіряти захисти, чи правильно виставлений поріг, як заявлено. Далі, що я вам покажу, як вони виглядають. Давайте від самого простого, навіть я би сказав, від самого дешевшого до самого такого бюджетного середнього. Перше, це в нас резисторне навантаження. Одразу по керуванню у нас є два тумблерочки. Самий верхній це 1 ампер, самий нижній це 2 ампери, два разом вправо включені це 3,1 ампери, чи 3,2 десь так. Одразу мінуси. Ось ці от резистори за пару секунд нагріваються до такої степені, що не можна довго з ним працювати. Будьте обережні, не візьміться за гарячу, бо опечетеся. Отже, резисторне навантаження. Другий тип навантаження це вже електронне. Це на 4 ампери. Що воно може? Воно може тестувати блоки, тестувати кабелі, тестувати павербанки, перевіряти ємність акумулятора. Я вам покажу, як це зробити. Ну і перевіряти поріг напруги, перевіряти просадки, будь-що. Отже, це в нас 4 ампери. І дещо в нас покрутіше, це Аторч. Ним можна, здається, до 25 ампер розряджати, тобто те саме тестувати ще й попереднім, ну але із переваг, що тут зручніше керування і набагато більші можливості. Більші вони в чому? А в тому, що ви можете собі більший струм задавати, перевіряти збірочки свої і тому подібне. Далі переходимо до режимів роботи. На чому ж то вам показати? Ну, давайте я візьму свого павербанка. Маленького, почнемо з того. Так, візьмемо Вінгу, покажу саме маленьке. Отже, як ми бачимо, ось павербанк Вінга, і переходимо до тестування самого першого електронного резисторного навантаження. Отже, включили, бачимо, активувалось. Дивимося. 1 ампер тримає. Можна ще собі тестер додати. Давайте я вам тестер додам, секундочку, щоб вам було ще цікавіше. Так, взяв я тестер, вмикаємо. Можете собі взяти перехідничка, я думаю, через Type-C також буде працювати. 1 ампер. Як бачите, просадка є, то через цей тестер. 2 ампери. Є.
І 3 ампери є. Ось таке просте електронне навантаження. Тепер по керуваннях, по менюшці саме електронних навантажень. Бо резисторне воно саме просте. Для кого воно підійде, ще вам не сказав. І скільки часу з ним працювати? Працювати з ним до 20 секунд, коли воно дуже гаряче, давайте йому відпочити. Кому воно пригодиться? Якщо ви початківець чи просто любитель, і вам потрібно лише блок перевірити чи павербанк, ось такого вам буде достатньо. Але зарядки ви ним не перевірите. Ну, саме кабелі. <clears throat> Далі переходимо до електронного навантаження. Це FX25. Що воно може по менюшці? Перше, кнопка керування. Мінус, плюс — це збільшення, зменшення показників. Select — це обирати, переключати режими, входити в головні налаштування. І On-Set — це також вибір і включення-виключення. Отже, кнопкою Select одноразовим натисканням можете переходити. Перший екран, що ми бачимо, це напруга та струм. Другий екран — це напруга та <clears throat> вати. Третій екран — це напруга і ампер години. Четвертий екран — це напруга і час. Ну і п'ятий вертається. Але дивіться, затримуючи буквально на секунди, так я не знаю, 2 чи 3, так затримали і кажете 1, 2. Ось, 1, 2. Відпускаєте. І в цьому ж режимі, де у нас напруга і струм, ще покаже температуру саме електронного навантаження і струм. Зажимаєте знову і виходите. <clears throat> Отже, все коротко та зрозуміло. В налаштування, якщо зайти, по-моєму, On, затримати і селектом переміщатися, плюсом-мінусом змінювати. Щоб вийти з системних налаштувань, зажимаєте On-Set, відпускаєте і все. Кому потрібно знати, що я виставив в налаштуваннях по цьому електронному навантаженні, дивіться мої попередні відео. Отже, ви тут зрозуміли. Далі, можна прикупити ось такий от тригер. Також є в тому відео. Знайдіть мене на каналі FX25, бо є 35 на 1 ампер потужніше і на 10 Вт також. Ось такий от тригер, ми завдяки ньому можемо перевіряти собі вже блоки зарядки, кабелі зарядки і на цьому все. Якщо в ці колодки приєднати холдер із дротами, в холдер вставити акумулятор, ви зможете акумулятор собі тестувати. Ну, я це покажу, мабуть, в інших відео я там показував. Скоро вийде тест, то ви собі побачите. Далі, Аторч. <clears throat> Що ми бачимо на головному екрані? Є режим постійного струму, постійної напруги, постійної потужності <clears throat> і, здається, все. Із основних таких параметрів. Далі, що ми бачимо нижче? Там, де воль, це напруга. Current – це струм, power – це вати, Res – це опір, енергію, бачите, я вже щось заміряв собі, тестував, це ватт години, і capacity – це міліампери по ємності, собі можете дізнатися, якщо в ампер годинах вам не зрозуміло. Чи ватт годинах. Далі. Нижче в нас є таймінг, якщо ви так придивитесь, я зараз вам Збільшу. Під Capacity є таймінг і є ETS. ETS і пише wait. Це означає, що воно чекає саме по термопарі, яку ми маємо під'єднати. Далі. У нас є time discharge, це час розряду, скільки воно буде розряджати, яким струмом ви собі там захочете. Cut off voltage – це поріг низької напруги. Далі MOS temp – це температура MOSFET. І BAT res – це міліоми, це показує опір батареї. Ну і далі off або on – це включення-виключення. По керуваннях так само, плюс-мінус. І ось ця старт-стоп. Скидання налаштувань, setup і старт. Затиснули. Зараз я вам покажу. Ось. І все, і воно скинуло. Далі. Ось такі от, скажімо так, прості можливості. Далі переходимо до тестувань. Давайте візьмемо кабель. Спершу почнемо маленьке, бо для більшого я дещо серйозніше підключу. Беремо перехідничка для початку. І в цьому перехідничкові ми маємо під'єднати. Чи хоча, а наш нам перехідник, якщо ми на павербанк з USB зараз. Бо я думав, через Type-C глянемо. Ось беремо собі сюди, втикаємо. Далі в цей тригер. Саме в цей. І дивимося, яку напругу ви собі хочете. І тригером ви собі можете витягнути. Зараз відставимо те на край. Ось 12 вольт витягнуло. Далі потенціометром регулюємо собі струм. Почнемо з 870 мА. І от собі можна тестувати. Акумулятор, я кажу, зараз де то. Ось такий холдер собі робите і підключаєте дроти, вставляєте акумулятор і тестуєте його ємність. Ємність доволі точно показує. Похибка десь до 20-50 мА. Міліампер годин, во. Я вже щось трошки заговорився сьогодні. Ну, якось так, бачите, можна собі тестувати. Давайте глянемо, коли піде в захист. Бо я казав, що можна захист. Ось зараз має десь піти в захист на 2 амперах з копійками. Напруга падає. Бачите, скільки тримає? От що означає захист. Все, пішов в захист. 3,8 ампера. Ну як вам? Чому воно обдуває? По-перше, воно нагрілося. А по-друге, воно повинно охолодитись. Тобто вентилятор тут вмикається від 40 градусів. Там чомусь постійно моторчик крутить. Не знаю чому, але можна собі купити спеціальну плату і регулювати оберти, якщо вам це потрібно. Ну, якось так. І ось бачимо, павербанк у нас вимкнувся. По чому це видно? По ось такому тригеру. Бачите, він не активний. Можна тригером будь-яку напругу. Ну, якось отак. Давайте те ж саме зробимо з великим навантаженням, але вже не будемо мучити павербанка з вами.
Будемо мучити побільше навантаження. Для більшого навантаження я візьму 12-вольтовий блок від Літокала. Він заявлений, по-моєму, на 5 ампер. Але я вам покажу одне чудо, що він може витримати короткочасно. Так, давайте дивитися з вами. Ось. Але дивіться, що вам. Зараз я вас ось так повернув. Щоб вам ці всі можливості отримати, вам прийдеться ще такий тригер до Аторча докупити. Я вам, якщо захочете, пишіть мені в коментарях, я вам скину посилання. Щоб потім не казали, що немає посилання. Ось, під'єднав, дивіться, 12,5 вольт. Я зараз вам покажу, вас поближче підсуну. Вас направлю. Секундочку. Щоб ви собі бачили. Ось так. І ось так. Вам якраз буде видно. Починаємо з 1 ампера. Тобто цим ви можете собі тестувати власні збірочки, тестувати саме один акумулятор, два акумулятори, павербанк доволі точно показує. Саме Аторч мені найточніше показав показники. Тому що Літокала, вона чуть-чуть то все приукрашує, можна так це назвати. Ось, ми бачимо, давайте 5 амперів, щоб не тягнути кота. 5 амперів є, 6 амперів. Дивіться, 7 амперів. Як вам таке? 7 амперів тягне, та він зараз буде нагріватися. На 8 ампері він пішов в захист. На 8 амперах, вірніше. Ось. Тобто затримали кнопочку старт на пару секунд. І, ну, коли у вас пішло в захист зарядне, і все, і можна собі далі з ним гратися. Ось, 5 ампер воно спокійно тримає. Ну, якось так. Далі, ще хочу вам розказати. Фішки мого відео. По нагріву. Нагрів тільки тоді, коли доволі великий струм. Тестування зарядного пристрою я вам показав. Саме просте. Розряд акумулятора, ну, тут же ви собі самі протестуєте, тому що це дуже вже просто, ось цей холдер під'єднувати. У мене є акумулятори, але вони не потягнуть той струм, якби я хотів показати вам 2 і більше ампер. Там максимум 1. 1 чи 1,5 і то. Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви початківець і вас то все цікавить, вам хочеться мати якесь доволі таке середнє по бюджету навантаження, але вам хочеться, щоб воно було з екрану, щоб воно могло тестувати павербанки, зарядки, що там далі, кабелі, акумулятори, щоб воно могло це все тестувати, беріть собі FX25 або 35, не пожалієте. Для початківця, для любителя саме то. Якщо вам необхідно просто раз там в пару місяців глянути, чи витримує той струм павербанк, що ви зробили, тоді беріть ось таке от резисторне навантаження. Я вам посилання на ці три навантаження залишу. І я думаю, залишу вам на цю платку. А якщо ви хочете тестувати якісь збірочки, Тестувати акумулятори, павербанки, але з більшими струмами, то тоді берете Аторча, тому що тут більший струм, краще розсіювання, менший нагрів, ну і більш інформативно можна собі все виставити. З цим також більш інформативно, але воно більш гарячіше, саме отут з країв, де радіатор. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, яке ви маєте електронне навантаження, мені буде цікаво почитати. І що ви обрали для себе? Дешевший варіант, але не інформативний, щоб просто перевірити, чи середній, щоб було вам коротко, інформативно і могли все протестувати. Ще з переваг живлення я вам коротко скажу і будемо сьогодні з вами прощатися. Але чекайте нових відео. Живлення DC Type-C, Type-C передачі на ноут собі чи на комп'ютер. Ось такі от переваги живлення. Ну і можна собі суто від DC живити. Там 12 вольт, 1 ампер йде в комплекті. Тому беріть повноцінну комплектацію, не пожалієте. Я взяв повноцінну. Стосовно доробки, я ставив ще ніжки М3, кому цікаво. Пластикову проставочку робив, потім термоусадку якось так. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Чекайте це відео. Пишіть мені коментарі, і якщо вам будуть потрібні посилання, вони в описі під відео.